500 комп'ютерів від чеського фонду Діти України передали до шкіл Чернігівщини. Волонтери громадської організації Українська призма привезли техніку до 13-ї та 19-ї шкіл. Посприяла цій допомозі директорка фонду, громадянка Чехії Вероніка Павлова. Організація опікується українськими дітьми, які перебувають в Чехії, допомагає їм з освітою. Вона вирішила якось підтримати і тих дітей, які залишилися в Україні. Під час перебування в Празі представники української призми зустрілися із пані Вероком. Ронікою, і вона запропонувала допомогу Чернігів. Ті школи а де є нестача через ножтки військові дії, або де наприклад збільшується кількість діток за рахунок інших шкіл, Тому, якраз 13-та школа це яскравий приклад, коли ці комп'ютери будуть дійсно допомагати збільшенні кількості дітей, які навчаються в цьому навчальному закладі. Чернігівська школа номер 13 прийняла більше 700 учнів та учениць двох повністю зруйнованих навчальних закладів – 18 та 21 шкіл. У нас взагалі було біля 400 і додавалося 700, до 36 класів у нас зараз є. І на сьогодні наші три класи працюють в 32-й школі офлайн, інші Працюю працюють дистанційно, але ми чекаємо, як тільки поставлять вікна, будемо повертатися. В школі зараз два комп'ютерних класи. Отримана техніка дозволить відкрити ще два. А от у 19-й школі і комп'ютерна техніка, і приміщення постраждали під час масованого обстрілу рашистами. На кожному кабінеті майже був проектор, комп'ютер і ноутбуки. І ми сюди знесли для того, щоб забезпечити цю техніку. І один із приходів був саме внутрішній двор. І на дуже велику шкоду нанесла осколки від цього удару. Ви бачите цю кімнату, де знаходились, постраждала комп'ютерна техніка. Наразі діти працюють онлайн, але не всі вони мають вдома відповідну техніку, тож зможуть приходити до школи. Також будуть працювати вчителі, які не мають можливості вдома проводити онлайн уроки. Частину комп'ютерів передадуть в навчальні заклади територіальних громад Чернігівщини, зокрема тих, що знаходяться на прикордонні території області і де не вистачає техніки для онлайн занять.